З нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Вітаємо, пане Іване.
Вітання.
Так, наразі не чуємо вас, увімкніть звук, якщо ви можете. Ну, на жаль, поки що не чути вас.
Ага, секундочку.
А вже чути, вже чути вас, добре. Пане Іване, ну сьогодні е, всі говорять тільки про одне. Про...
Да.
Чуєте нас?
Да, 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 чую, чую.
Про наступ на Херсонщині. От що ви можете сказати про це? Звичайно ж, ніхто не хоче коментувати, всі бояться там, то, але водночас всі про це пишуть і говорять.
Всі чекають, <clears throat> всі говорять, але дійсно я дотримуюсь такої думки, що треба трішечки почекати, дати нашим військовим зробити свою справу, не вказувати їм, як робити. О, а тут треба йти, давайте лучше з Каховки зайдемо, або там ще звідки. Ні-ні, в Херсон не треба, давайте, може, десь через Запорізьку область. Вони найкраще знають, знають краще за нас, розуміють, як рухатися. Ми єдине, що можемо зараз тримати інформаційну тишу, можемо тільки відслідковувати е, ватні пабліки, там є цікаві такі подробиці, але дійсно прокоментувати, ну, ситуацію зараз, як, як відбувається, я б не наважився. Ну, щоб не наврочити, я дійсно я тримаю кулаки і пальці за наших хлопців, за те, щоб поїсти вже в цьому році наших кавунів херсонських.
Ну, але разом з тим є новини не про наступ. Там дійсно довелося почитати навіть офіційні особи, на мою думку, журналістську, напевно, трошки зайвого навіть наговорили. Але це не те. Є просто, знову ж таки, новини про те, що наші, на, наші війська дуже добре знищують командні пункти противника в їхньому тилу. Чи ось це відповідає дійсності?
Так, дійсно, це відповідає дійсності. Там навіть була така статистика. За місяць е- активного використання хаймерсів, ну і аналогів, була цифра сто п'ятдесят чотири об'єкти вражено. Ну, це вже все-все-все. Це і склади з боєкомплектами, і нафтобази, і командні пункти в тому числі. Тобто враження командних пунктів для росіян дійсно найболючіше, оскільки командний пункт – це командир, це зв'язок, це якісь документи там по чисельності, там де люди, це плани якісь, це мапи, це там, як у Чапаєва, стрілочка сюди, стрілочка сюди, а, а без цього, ну, це параліч наступу або оборони, оскільки в них не централізовано і не діджиталізована вся ця історія.
Ну і е, сьогодні проанонсували, що восьмого вересня е, відбудеться вже Рамштайн п'ять, і той Рамштайн відбудеться, власне, на базі Рамштайн. Е, чого очікувати нам від нього?
Це, ну давайте так, не треба чекати, що там нам дадуть там зразу там фантоми або там міражі літаки, там ось тримайте українці, або там ці ракети. Це більше а, така зустріч, ну, звірити годинники, а, перевірити, як це відбувається, але головне, що ці зустрічі відбуваються. На цих зустрічах узгоджується, що, як, в яких обсягах йде, а, плановість поставок. Так, щоб не було таких випадків, коли, знаєте, там навезли там безліч снарядів з усіх країн світу і, там, наприклад, в кучу скинули їх десь там у Львівській області, там біля кордону. Ну, це ж теж неправильно. Треба правильно забезпечити в правильному порядку, там, правильними обсягами. Щоб це можна було вивести безпечно, знову ввести в територію України безпечно, провести через з заходу на схід або з заходу на південь всю цю, а, всі ці вантажі важливі. І ось на таких зустрічах це все узгоджується. Хто дає снаряди, у кого снаряди на підході, там, хто виробляє, у кого там які проблеми є, хто не встигає, хто може підхопити це виробництво або там десь викупити а, в країнах Африки або в країнах Азії необхідне обладнання для України. Це не тільки стосується просто військової техніки, це запасні частини. Ми вже чули рекламації з боку наших військових, які кажуть там німцям: секундочку, ну ці ваші оці хвальоні ваші там ці П Ф З дві тисячі, ну вони ж не витримують стільки пострілів, скільки ми стріляємо. А німці їм кажуть: хлопці, так, так вона ж не розрахована на більше, ніж сто пострілів у день. Ну, тобто, ну, хлопці вистрілюють наші там більше, там, мабуть, до тисячі, а німці розрахували на сто. Зрозуміло, що треба щось вирішувати, або модернізувати, або якось там замінювати ці елементи. Тобто це постійна така текуча, поточна робота.
Ну і водночас ми чуємо сьогодні, що Шольц уже зовсім інші заяви зробив, тональність змінюється, очевидно, на фоні критики його всередині країни.
А, зможу пояснити таким наступним чином. Німеччина, ось там є три країни в, Євро, в Європі. Це Угорщина, це Німеччина, господі, якщо не помиляюсь, Нідерланди, які більше, ніж всі інші країни, були залежні від російського газу. Тобто можна казати, що росіяни добре спрацювали в цих країнах. Ну, ми бачимо по а, діях, словах, вчинках а, пана Орбана, як він діє, він взагалі повністю підтримує Росію. Він капітально підсаджений на російську газову голку. Німці до останнього часу теж так підсаджувалися на цю газову голку, що закривали а, свої а, е, вугільні генерації, закривали атомні електростанції, казали, що майбутнє тільки за газом.
Дешевий газ Російської Федерації, вони більше всіх а, можуть постраждати зараз по факту ось цієї агресії росіян, зменшенню обсягів постачання газу. Ми ж знаємо, що росіяни там вже спалили газу на триста мільйонів доларів, аби тільки не постачати це в Європу. Вони там факелом це спалюють. І зараз я бачу, що німці, ну чому вони так чинили такий супротив, не давали Україні там ні озброєння, не допомагали, вони намагалися якось помиритися, можливо, або примиритися з росіянами, якось треба функціонувати з ними, у нас же виробництво, у нас там бі ем дабл ю, у нас Audi, там у нас Siemens, газ, ми ж залежні. Але зараз я бачу, що вони почали знаходити альтернативи, скраплений газ, зріджений газ, перепрошую, який там буде поставлятися із там Сполучених Штатів, можливо, і з Саудівської Аравії. Тобто знаходяться а, шляхи заміщення енергоносіїв, і німці стають більш такими а, рішучими, вже починають так казати, так, типу, нафіг з пляжа вас. Тим паче вони сильно ображаються, коли їх а на федеральних каналах там цей Соловйов, він там ганьбив там Шольца, там постійно кричав в стилі Гітлера, там Айне, там Кайне, ну багато чого. Коли Шольц залізав на а, німецьку зенітку в Україні, тобто він там сильно критикував. І німці, я думаю, це відслідковують, і їхня риторика змінюється на користь України.
Ну і сьогодні Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка, заявила, що нам уже не треба П Д Ч, а нам треба членство в НАТО.
Ну, заявила, заявила. Я вам скажу так, дивіться. Україна вже по факту переходить на стандарти НАТО. Може там, ну, зрозуміло, зараз війна, не всі це бачать, але е, озброєння у нас надходить європейське, натівське, тобто воно між собою все корелюється. Система управління вогнем, а, там європейська, натівська, ну, натівська, але ну, українці модернізують, я впевнений, що натівські країни будуть потім ще після війни е, запитувати, а можна у вас там позичити, там, можна там, чи купити у вас цю систему, оскільки вона бойова. Системи постачання та врахування озброєння, тобто як воно надходить, як воно надходить на склади, як воно видається, чи немає там а, крадіжок цієї, ну, не тільки зброї, а й там будь-яких там військових а, там засобів, бронежилети, там а, берці, форма, тобто все воно контролюється, все воно враховується. Ми вже переходимо на ці стандарти. Я впевнений, що після війни там буде виключно питання, знаєте, там якесь, ну, формальне там вступу України в НАТО, ну, о, по аналогії як Швеція та Фінляндія. По факту вони вже повністю натівському, на натівському стандарті, але є там певні там політичні перепони, треба було там з паном Ердоганом там десь тьорки потереть, щоб він там погодився, скільки, скільки в нього були там свої там хотілки. Так що я думаю, це не проблема буде.
Пане Іване, давайте повернемося трошки до ситуації саме на фронті. Все-таки, так, ми почекаємо про успіхи там на півдні, але все-таки вони є, судячи навіть протягом останніх днів, судячи з реакції росіян, тому що продовжилися масовані обстріли. Я, я просто не можу знайти в якомусь такому більш-менш більш надійному е, е, джерелі читав, що там е, Оріхів, то там взагалі був настільки масований обстріл, там десь двісті снарядів тільки за одну добу останню. Це в них вже агонія в росіян якась там на півдні.
Я думаю, да, процес іде, але дуже важливо, ну, я теж не можу знайти, ви так нагадали мені, десь зранку читав на російському пабліку, де вони пишуть, <clears throat> ну, якраз почалася інформація, що начебто Україна наступає, і ну, контр, там, пропаганда від росіян, там, десь в дусі, та нічого немає, що ви там починаєте, ніхто нічого не наступає, просто нам треба трішечки вирівняти фронт. Росіяни пишуть. <laughs> Секундочку, почекайте, подождіть. Так, ну, ніхто не наступає, так а що вам вирівнювати тоді? Ну, зрозуміло. Ну, це ж у росіян там це стандартна практика, нічого не відбувається, але треба вирівняти. А, там нічого не зривається, просто там ефект лінзи, да, там, або там ще щось. Ну, тобто, ну, це взагалі таке новояз, я впевнений, що будуть потім вивчати десь, а, ну, не в університетах, а десь а, на медичних факультетах, десь на факультетах там журналістики, щоб показати, як раніше Росія працювала, ну, які люди там були.
Справді, російська пропаганда програє, тобто Росія програє на всіх фронтах. Але я хотів запитати про Американський інститут вивчення війни. Він сказав, що українці застосовують тактику війни, розроблену в дві тисячі тринадцятому році американцями. Тобто там партизанська війна, знищення складів боєприпасів і так далі, і тому подібне. Ну, якось мені, якщо чесно, смішно це виглядає.
Трішечки вас підправлю, там ще стосувалося такий аспект проведення інформаційної, інформаційних не, не операцій, не війни, а, а вкидання а, в мас-медіа результатів а, військових дій. Просто показувати військові дії, ну ніхто це дивитися не буде, навіть там, ну, там перестрілка, десь там, ну, автоматична зброя. А пішли такі вірусні відеоролики, Коли, там, наприклад, українці там запускають там хаймарси, там хлопець наш під'їдає чіпси, і воно все накладається на якусь там, наприклад, там групу американську ей сі ді сі під музику, там тж, тж, тж. І ці ось ролики, вони стають вірусними, і вони вкидаються в інформпростір, і вони вилізають, там не треба нічого коментувати, там все зрозуміло, там видно шеврон там український, видно, видно, що там шарахає ці хаймарси, і ці ролики можуть дивитися як японці, як австралійці, так і там десь там в Латинській Америці, і вони циркулюють інтернетом, і таким чином а, надається розголос тому, що відбувається в Україні. А, постійно Україна знаходиться на якомусь там інформаційному, ну, може, не на першому місці, ну, зрозуміло, що у багатьох країн є свої проблеми, але про Україну постійно згадують, оскільки там вкладка а, вибрана в Ютубі, там постійно там щось там Ukrainian Forces, там та-та-та-та-та-та-та. Тобто, ну, вони читають, вони там вольно-невольно там клацають, дивляться. Ось це американці мали на увазі, коли а, казали, що використовують тактику, а, ну, яку вони розробили. Тобто ролики невеличкі про успіхи, під музику класно, і це дійсно працює, це дійсно розходиться мережею, ну, дуже активно.
Пане Іване, ну і знову про російські обстріли, тільки вже з території Білорусі. Вчора е, якось принципово по-новому підійшли до цього росіяни. Зазвичай, е, враховуючи ось цю інформацію з пабліка Гаюн, вони е, залітають на територію Республіки Білорусь, сідають на аеродром і звідти вилітають, і після того е, йдуть пуски ракет. Вчора було все по-іншому, як тільки вони без ось цих посадок на аеродроми просто залетіли і з Білорусі обстріляли Сарни. Е, чи варто, напевно, очікувати ось таких самих обстрілів в майбутньому? Тому що якось це все і там від е, буквально е, оголошення повітряної тривоги, якісь лічені хвилини до прильотів були вчора.
Ну, дійсно, росіяни навчаються. Не можна казати, що це свинособаки повністю тупі, відбиті. Якщо б вони були тупі і відбиті, то, ну, ми перемогли б їх ще там, ну, в лютому місяці. Але, ну, там є розумні керівники, ну є, ну, як не крути, щоб мені, ну, не хотілося б сказати. А є дійсно люди, які вміють воювати з досвідом, там, чеченський досвід, сирійський досвід або там ще якийсь інший. А, головне, вони адаптуються, вони враховують свої помилки. Це дійсно факт. Дійсно, є там велика, ну, великі проблеми в них, але е, вони можуть працювати, можуть воювати, можуть впроваджувати нові тактики, нові стратегії. Але на даний час на нашу користь, можливо, грає те, що в Росії, в російському командуванні військовому верховному немає, як я казав, таку, знаєте, зв'язочки, умнічки, немає такого вундеркінда військового, який міг би там переламати, ну, хід війни в Україні, там запровадити якусь нову тактику, там стратегію, там, щоб по-новому все кидати в бій, оскільки е, Путін просто не може терпіти, коли навколо нього знаходиться людина, щонайменше рівня йому за там інтелектом або там якимись особистими якостями. Тобто, якщо є така людина, він її обов'язково десь там її в багнюку і подалі від себе. А ось поставити рядом з собою якогось там, там ідіота, як там Рогозін, колишній керівник Роскосмосу, Медведєв. Тобто, оце да. Тобто він там блазень, він там якісь там дурниці кричить, оце класно, це йому подобається. Тобто, і таким чином йде, йде дійсно деградація, але а, ну, не на такому рівні, як би нам хотілося, не в такому темпі.
Ну, але Шойгу далеко не блазень, він якби соратник Путіна по злодійствах двадцятирічних, і його, кажуть, відсторонили від...
Так, так, дійсно. Але треба ж розуміти, що Шойгу – це людина, ну, зрозуміло, що він без військового досвіду, він найближче там соратник е, Путіна, він з ним і в тайгу, і в Валдай, вони там і мох разом їли, отой там десь і кумис пілі, і в бубни стучали там десь шаманами, там, ну, не знаю, що вони там ще робили а, в цьому Валдаї. Це його найближчий поплічник. Але, ну, ви бачили, він не військовий, він будівельник, він може побудувати, там, розпиляти. Тобто він як, ну, прораб, ну, в самому найгіршому сенсі. А, він ем ен есник, там, він працював в ем ен ес, так, він там цю ем ен ес-службу він і зробив в Російській Федерації після там, того, як там, Радянський Союз відкинув кінці, а, кінцівки. А, але він не стратег, він не тактик. Ну, ви бачили, коли сидить той Шойгу з Герасимовим, знаєте, тупой, що тупіє, ну, зрозуміло. І у них немає власних думок, бо в тоталітарному суспільстві власна думка, вона прирівнюється до інакомислія. Тобто, якщо у тебе є власна думка, і ти там можеш її висловлювати, це значить, що там, через день, через два, через тиждень ти вже почнеш там сперечатися з керівництвом, а це недоречно, та, ну, взагалі це самогубство в авторитарній державі, там зразу там сікір башка.
Дякуємо, пане Іване, за ці ваші коментарі. Сподіваємось на найкращий результат наших Збройних сил України. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку. На все добре.
Дякуємо.